Вдруге у нашій країні проходив чемпіонат з багатоповторного жиму штанги. За словами спортсменів, кожен із силових видів спорту передбачає такий вид занять, а тому наші веслувальники Василь Осійчук та Віктор Недашківський, чемпіони світу та Європи, не побоялися спробувати свої сили і в цих змаганнях. Всього ж команда складалася з чотирьох спортсменів.
Ми самі веслувальники, і наша базова, одна з базових вправ – це жим штанги лежачи. Хотіли ви, ви, ну, попробувати свої сили вже іменно серед професійних, ну, штангістів.
Стара така вправа – це жим штанги. Її, її використовують у всіх видах спорту силових, де потрібно мати силу, витривалість. Ну, от, якби, і важко уявити підготовку також нас, веслувальників, без вправ зі штангою, особливо з жимом штанги.
У змаганнях взяли участь п'ятдесят шість спортсменів із дев'яти областей України. Варто відзначити, що у номінації сімдесят п'ять кілограмів серед чоловіків з результатом шістдесят шість повторень перемогу здобув Василь Осійчук, тренер-викладач із веслування на байдарках і каное Дубенської дитячо-юнацької спортивної школи.
Вагу штанги і були ветерани, юніори і дорослі. З Рівненської області поїхало чотири чоловіка, троє з Дубна і один веслувальник з Рівне, міста Рівного, от він юніор. І всі приїхали з медалями. Хлопець зайняв друге місце, я перше, Віктор з Богданом друге, третє. Три чоловіка виконали норматив майстра спорту, я, Віктор і Богдан. Дмитро, цей, що з нами їздив, виконав норматив кандидата в майстри спорту.
Спортсмени розповідають про високу конкуренцію, та це не завадило їм здобути четверте загальнокомандне місце.
У своїй ваговій категорії я зробив найбільшу кількість повторень. Ну, завдяки тому, що в мене вага була більша, ніж мого поперед... ну, мого суперника, то я зайняв друге місце. Переважно наші всі спортсмени були колишні якісь спортсмени силових видів спорту, там, пауерліфтинг, бодібілдинг, армреслінг, такі силові види спорту. З веслувальників ми одні представляли тільки. Ми та хотіли себе попробувати в, в іншій галузі, на що ми здатні.
Стимулу додавало те, що ми ще їдемо за свої кошти. Ну, якби ніхто не хотів приїжджати додому просто. Ми тренуємося, перш за все, це ми все це робимо для себе. Ми там не для когось, там не комусь. Ми хочемо доказати, що ми дійсно спортсмени, ми дійсно займаємося і показуємо хороші результати не тільки в веслуванні, там, але й можна і з штангістами змагатися.
Тож ці змагання стали для спортсменів-веслувальників серйозним випробуванням, та вони зуміли довести, що у спорті важливу роль відіграє не лише фізична підготовка, а й сила духу та бажання перемогти.
Піднімали одна один